Привіт! У цьому відео ми поговоримо про право вилучати та виправляти наші персональні дані. Його використовують, якщо їх обробляють незаконно чи використовують неправдиву або неточну інформацію. Часом виникають ситуації, коли потрібно коригувати наші персональні дані внаслідок помилки чи коли вони стають застарілими. Заявник повинен зазначити, які саме дані він вважає неточними, та за можливості надати обґрунтування. Тобто, якщо ми змінюємо номер телефону, адресу проживання чи будь-що інше, то маємо просити володільця оновити наші персональні дані. Часом потрібно лише вказати на неточність, наприклад, якщо в номері телефона помилка. Інколи необхідно підтвердити зміну по-іншому. Спосіб звернення з метою оновлення даних може бути різним. Якщо йдеться про веб-сайт чи соціальну мережу, зазвичай достатньо увійти в налаштування профілю і змінити самостійно. Якщо про державні реєстри, доведеться виконувати формальні процедури та заповнювати спеціальні картки. Якщо володілець не встановив порядок оновлення відомостей, радимо їх подавати за допомогою письмового запиту. У такому разі ви матимете докази своїх дій та зможете оскаржити відмову. А зараз уявімо ситуацію. Олена, фізична особа-підприємець, 2 місяці тому вийшла заміж і взяла собі прізвище чоловіка. Тепер в паспорті в неї одне прізвище, а в документах ФОП інше. Щоб уникнути труднощів у роботі, жінка вирішила оновити свої дані і звернулась до Центру надання адміністративних послуг ЦНАП. Там Олена пояснила ситуацію та повідомила, що хоче оновити свої дані у реєстрі фізичних осіб-підприємців. Адміністраторка центру відповіла, що для цього Олені потрібно надати паспорт та заповнену реєстраційну форму змін до відомостей ФОП. Потім пакет документів передадуть в один із відділів Державної районної адміністрації. Працівники установи впродовж 24 годин ухвалять рішення про зміну відомостей про жінку. Перед цим Олену попередили, що аби виконати цю процедуру, її дані мають обробити. Жінці надали документ, за допомогою якого вона ознайомилася зі своїми правами під час обробки, дізналася про склад та зміст зібраної інформації, мету обробки та кому її персональні дані можуть передати. Оскільки між державними реєстрами обміну відомостями немає, інформація про нас стає застарілою, як у випадку з Оленою та її новим прізвищем. В цій ситуації жінка скористалася своїм правом виправити дані. До речі, Олена могла заощадити багато часу та зробити все це онлайн, скориставшись державним сервісом «Дія». Проте, якщо ваша вимога не обґрунтована або ви вимагаєте доповнити ваші персональні дані відомостями, які володільцю не потрібні, він може вам відмовити.
Своєю чергою, ви самі можете оскаржити незаконну відмову, звернувшись до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини або до суду. Хоча у певних ситуаціях особа має право вимагати видалити свої дані. Розглянемо детальніше підстави, на яких це можна зробити. По-перше, якщо володільцю більше не потрібні персональні дані для цілей, для яких він їх зібрав. Наприклад, ви припинили відвідувати тренажерний зал, тому адміністрації закладу більше не потрібні відомості про ваш вік або стан здоров'я. По-друге, якщо ви відкликали згоду на обробку, та володілець не має інших підстав для обробки. Це може статися, коли ви відмовилися від дисконтної картки та відкликали згоду. По-третє, коли закінчився встановлений законом строк обов'язкового зберігання персональних даних. Податковий кодекс, наприклад, вимагає зберігати відомості, які необхідні для звітності протягом 3 років. Серед них можуть бути й персональні дані. А ще, коли ви заперечуєте проти обробки ваших даних, яка відбувається на підставі легітимного інтересу володільця. Наприклад, якщо ви звернулися до інтернет-магазину, щоб уточнити наявність товару та залишили свій емейл, а потім онлайн-платформа почала надсилати вам пропозиції схожих товарів. За наявності відповідного припису Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та згідно з рішенням суду щодо видалення або знищення персональних даних. Підсумуємо. Якщо ви вважаєте, що ваші персональні дані неточні або неповні, ви маєте право звернутися щодо цього до володільця. Спосіб звернення залежить від нього самого та обставин обробки. Якщо йдеться про державні реєстри і у вас є електронний підпис, радимо скористатися державним онлайн-сервісом «Дія». Якщо інформація вже не потрібна, її строк зберігання закінчився або її зібрали у незаконний спосіб, ці дані необхідно видалити.